Заквітчаємо своє вікно, свій дім, двір та вулицю. Під таким гаслом на початку літа міська влада розпочала конкурс «Оточи себе красою». На пропозиції відгукнулося понад п'ятдесят черкасців. Утім, учасників могло бути й більше.
І я, наприклад, знаю дуже багато територій, які б могли взяти участь. Так само, як і офіси, і приватні будинки, і балкони, тобто є по місту у нас вже зроблені. Але, на жаль, не подавали заявочки.
Натомість ініціативні черкасці отримали за свої старання і визнання, і подарунки.
Мы на песку вырастили сад. На песку. Мы взяли пример у тех энтузиастов, которые сегодня не принимают в этом конкурсе. Но Мытница – это песок, где не было ни одного дерева, где не было травинки. И сегодня это цветущий сад, наш двор. Благодарим за такой конкурс, стимулируйте людей и вдохновляйте. Спасибо.
Найбільше раділи подарункам черкасці, які найкраще облаштували прибудинкову територію. За друге і третє місце вони отримали, відповідно, лавочку та стіл для двору і поливну систему. Справжнім щасливчиком став будинок номер двадцять вісім по вулиці тридцятиріччя Перемоги.
У цей двір їде такий чудовий дитячий майданчик, ми його сюди не заносили, от, але буде можливість найближчими днями поставити.
У номінації «Краще оздоблення балкону вікна» третє місце поділили між собою відразу троє учасників, натомість перше та друге залишилися вакантними. А от у номінації «Краще облаштування території перед громадською будівлею» усе навпаки. Перше місце посіло відразу двоє учасників – готель «Дніпро» та ТОВ «Манеж». Цьогорічні переможці закликають решту черкасців брати приклад.
Поэтому мы, черкащане, как вот подсолнух поворачивается к солнцу, то все черкащане должны повернуться к тем добрым намерениям, которые сегодня есть в наше руководство города. И тогда город действительно станет и самым зеленым, и самым красивым, и самым уютным.
Тепер на будинках учасників конкурсу з'являться ось такі таблички. Мер міста обіцяє і наступного року провести аналогічний конкурс.
Якщо ми хочемо, щоб нам було затишно, якщо ми хочемо, щоб наші діти, онуки виростали і е, цінували красиве, прекрасне і далі його створювали в своєму житті, то ми повинні такі куточки створювати довкола себе.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.